Що говорить в інтернеті проти такого будівництва? Перше – пожежонебезпека, друге – миші, третє, що буде вітер гулять, ну там ще якісь насікомі. Тобто ці всі міфи.
Наші панелі, коли з виробництва ми виконуємо монтаж уже безпосередньо на будівельному майданчику, потім ми їх обробляємо глиною. Це забивається так називаємо перший шар глиняне молочко, а потім, що ззовні, що зсередини, наноситься штукатурка до 2 см. Після експертиз є заключення, наші панелі відносяться до Г1, негорючий матеріал. Другий – це про щось гуляє, якийсь там вітер. Наші панелі виготовляються на виробництві, де пресуються під пресами, тому там щільність дуже висока. Також є, показуємо сертифікати, технічні умови, яка щільність цієї соломи. Жучки, паучки. Ще нюанс те, що ми використовуємо чисто житню солому. Це не жучкам, не паучкам, воно не цікаво, да, тому що у іменно житній соломі високий рівень кальцію, кремзен ще його називають. Ну, він, скажімо, не по зубах. Плюс ми це все заштукатурюємо і додатково, якщо це в нас буде фундамент сваї, то ми знизу обов'язково закриваємо сіткою, щоб миші не пробралися.